Кримський міст знову в імлі. Від самого ранку окупанти намагаються сховати найважливішу транспортну артерію від ймовірних атак української армії. Така інформація шириться російськими пропагандистськими Telegram-каналами.
Должны были проходить через мост,
Так званий губернатор Севастополя Михайло Развожаєв запевняє, міст у безпеці, тим не менш рух паралізовано.
воздушная тревога и дела. Перед Керченским мостом стали на якорь, на рейде. Вот и должны были проходить через мост, но объявлена воздушная тревога, и, и вот такие вот дела.
Така реакція окупантів цілком очікувана, каже військовий експерт Владислав Селезньов, адже останніми днями бавовна в Криму буяє.
Честно, я не знаю, что это, но никого больше ничего не знаю. Но вот, если слышно, играет до сих пор.
Він є дієвим, що змушує ворога, ну, здійснювати певні заходи щодо передислокації частини свого озброєння, військової техніки, так і, і особового складу. І це змушує ворога ну, досить нервувати через те, що українська армія чим далі, тим більше має можливості щодо впливу на ворожі військові об'єкти. Адже чим більше тих об'єктів буде зруйновано, тим менший спротив зможе е, вчиняти ворожа армія, тільки на українська армія зможе зайти на територію Криму і реалізовувати плани по його деокупації.
І це не фінал. За словами речниці Сил оборони Півдня України Наталії Гуменюк, серіал із Кримським мостом продовжуватиметься.
Зупинка роботи Кримського мосту пов'язана із загальною тривожністю росіян. Далі буде, буде і буде ще багато.
Останнім часом Крим стає пеклом для російських окупантів, найбільш проблемною та вразливою ділянкою. Так, до прикладу, біля злітно-посадкової смуги аеродрому Саки в Новофедорівці зафіксовано сліди пожежі. Ще двадцять восьмого жовтня їх не було, а тридцять першого помічено декілька осередків загоряння. Ці дані оприлюднила моніторингова група «Кримського вітру», посилаючись на дані супутників. Там нагадали, що під час ракетної атаки по півострову тридцятого жовтня, ймовірно, був приліт по летовищу. Зокрема, у Саках місцеві почули близько чотирьох вибухів, після яких у деяких районах зникла електрика.
Господи.
Вот она, вот в воздухе, вот она. Вижу.
Неспокійно в Криму було у неділю, двадцять дев'ятого жовтня. Вибухи лунали в Євпаторії та селищі міського типу Чорноморське, а місцеві жителі повідомляли, що чули в небі гул, характерний для дронів. вісімнадцятого жовтня поблизу Севастополя теж пролунав потужний вибух. У селищі Сахарна Головка атаковані склади озброєння Чорноморського флоту ер еф. Крім того, пошкоджено територію військової частини й поранено одного загарбника.
Привет. Только к окну сейчас подошла. Такой прилет был. Не знаю, что там бахнуло.
Гучно було в Криму й двадцять першого вересня. Протиповітряна оборона окупантів взагалі захлиналася, не встигаючи відпрацьовувати по всім повітряним цілям. Вибухи чули в Євпаторії, Севастополі, Джанкої, Саках, Новофедорівці та десятків інших населених пунктів.